Протягом минулого тижня до центру зайнятості із заявами про надання статусу безробітного звернулось 20 мешканців Шосткинської громади.
Роботодавцями за цей же період для укомплектування було надано 29 вакансій. Роботою на минулому тижні забезпечено 25 шукачів роботи. В грудні до тимчасової зайнятості, а це суспільно корисні, громадські та роботи тимчасового характера, залучено 46 безробітних громадян.
Центр зайнятості працює над проєктним рішенням виконкому на організацію та проведення суспільно корисних робіт в умовах воєнного стану на наступний рік.
Микола Григорович, ви попрацюєте з управлінням житлово-комунального господарства, щоб не вийшло, закінчився рік, закінчились програми, і з нового року не буде безробітних на прибиранні території міста і таке інше. Відпрацюйте, щоб заранше можна було визначити ці, скажімо так, обсяги фінансування і виконати необхідні буде роботи.
Таким чином, у грудні до Шосткинської філії центру зайнятості до суспільно корисних робіт були залучені 46 безробітних.